Українськ – невелике місто Селидівської громади, яке щоденно здригається від обстрілів окупантів. За інформацією соціальних мереж, у місті немає ані світла, ані зв'язку. Більшість тих, хто все ще лишається у місті, люди похилого віку або ті, хто самі покинути прифронтовий Українськ не в силах. Тож на допомогу місцевим прибувають екіпажі Де Ес Ен Ес.
Доброго дня. А хто їде з нами?
Мы вдвоем едем. И, и больной.
Вдвох їдете. І больной.
Да.
Доброго дня. Хто з нами їде? Ви з нами їдете, так? Ну все, пішли тоді. Сидіти можете? Заносьте сюди зразу. Отуди, да. Ближе.
двадцять першого серпня під час евакуації цивільних мешканців з Українська евакуаційна група «ФЕНІКС» потрапила під ворожий вогонь. Внаслідок удару російського дрону зазнав пошкоджень евакуаційний автомобіль, у якому були двоє рятувальників – поліцейські та троє евакуйованих громадян, серед яких жінка з інвалідністю. На щастя, екіпаж та цивільні люди не постраждали. Правоохоронці та місцева влада закликають мешканців до евакуації. Для евакуації з Селидівської громади звертайтеся за номером контакт-центру нуль вісімсот тридцять три шістдесят чотири п'ятдесят чотири або до У С З Н за номером нуль п'ятдесят дев'ятсот чотирнадцять двадцять п'ять двадцять два.